Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про історію, яка стала не тільки страшним розділом у житті нашого народу, але й тривожним відлунням, яке лунає в наших серцях і нині. Це історія, що стосується кожного з нас, історія Голодомору, яка вбивала не лише тіла, але й віру в завтрашній день. Голос мільйонів невинних жертв лунає в наших серцях і сьогодні. А біль не стихає, тому що примножуються знання про трагедію та з'являються все нові і нові факти. На початку ХХ століття Україна пережила три голодомори 1921-23 років, 1946-47 років. Але сьогодні ми поговоримо про найбільш трагічний – це голод 1932-33 років. Найбільший злочин проти українського народу ХХ століття. Він мав штучний і заздалегідь запланований характер, який створила радянська влада з метою придушити український національно-визвольний рух, упокорити українців, остаточно ліквідувати український супротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. Більшовицька верхівка враховувала, що саме українське селянство – це хребет українського народу, а значить, його потрібно зламати, знищити. Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 до листопада 1933 року. Остаточна кількість жертв Голодомору невідома. Через брак достовірних демографічних даних того періоду чисельність втрат серед українців оцінюють дуже по-різному – від 1,8 до 7,5 і навіть до 10 мільйонів. Це число вираховують, порівнюючи смертність у охоплених голодом регіонах з нормальним рівнем смертності. Найвразливішими були діти. Майже половиною померлих стали діти. Навесні 33-го помирало щохвилини 17 осіб, щогодини 1000 осіб, щодоби 2,5 тисячі осіб. У 1932-33 роках масовий голод був також на Поволжі і Кубані, де жило багато етнічних українців, у Білорусі, на Південному Уралі, в Західному Сибіру і Казахстані. Близько 81% загиблих від голоду в Україні були українцями.
4,5% росіянами, 1,4% євреями та 1,1% поляками. Серед жертв були також багато білорусів, болгар та угорців. За даними Станіслава Кульчицького, дослідника, восени 1932 року в Україні було майже 25 тисяч колгоспів, яким влада висунула завищені плани хлібозаготівлі. Попри це, 1500 колективних господарств зуміли виконати ці плани і не потрапили під каральні санкції, тому смертельного голоду на їхніх територіях не було. Одним з перших про голод в СРСР повідомив англійський журналіст Малкольм Мегерідж в грудні 1933 року. У трьох статтях в газеті «Манчестер Гардіан» журналіст описав свої гнітючі враження від поїздок Україною та Кубанню, розповівши про голод серед селян. Мегерідж засвідчив масову загибель селян, однак не назвав конкретних цифр. Після першої ж його статті радянська влада заборонила іноземним журналістам їздити по вражених голодом територіях України. У березні сенсаційні відкриття Мегеріджа спробував заперечити кореспондент «Нью-Йорк Таймс» у Москві Волтер Дюранті. Його замітка називалася «Росіяни голодують, але не вмирають від голоду». Коли про проблему почали писати інші американські газети, Дюранті підтвердив факт масових смертей від голоду. У серпні 1932 року під приводом того, що розкулачені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Сталін запровадив новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшуючих обставин – 10 років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпилася народна назва «Закон про п'ять колосків», оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч осіб. Закон діяв до 1947-го, однак пік його застосування припав саме на 32-33 роки. Щоб підсилити голод до сіл та районів, що не виконали хлібозаготівлю, вживалася блокада. Таких заносили на так звану чорну дошку. На боржників, які потрапили на ці чорні дошки, на противагу до червоних дошок списків пошани, накладали різноманітні штрафи і санкції, аж до прямих репресій проти цілих трудових колективів. На Харківщині до таких дошок було внесено 34 райони, майже половина районів області.
Харкову і області в цій жахливій трагедії ХХ століття відведена особлива роль. Місто в голодне лихоліття 32-33 років було столицею України. Саме до Харкова від відчаю і страху перед голодним мороком йшли українські селяни. І саме на вулицях міста їх чекала загибель їхньої надії на порятунок. Тяжко уявити, що у ХХ столітті люди вмирали голодною смертю. Тіла загиблих лежали просто посеред вулиць, у холодних хатах, на вокзалах, на узбіччях доріг. Їх не встигали хоронити. Спочатку підібраним трупам повинні були проводити медичну експертизу, а потім хоронити. Але загиблих було стільки, що їх просто не встигали підбирати, не те що робити експертизу. Спочатку ховали на кладовищах, а потім просто виривали ями і закопували в братську могилу. Особливо було багато померлих на залізничних вокзалах, куди люди приїжджали в пошуках якоїсь надії, але не доїжджали. З поїздів знімали тіла померлих, а часто брали ще й тих, хто ворушився, зі згадок жительки міста Люботин. В умовах наростаючого голоду керівництво СРСР почало розширювати мережу так званих торгсинів, російською торговля з іностранцями. Це були магазини, де можна було придбати продукти в обмін на коштовності – золото, срібло, мідь, коштовне каміння, хрестики, ікони. Люди віддавали останнє, аби придбати кусок хліба чи жменю борошна, щоб на якийсь місяць відстрочити свою голодну годину. Такі магазини відкривалися тільки в великих містах. Золото скуповували за цінами нижче за світові, а товари на полицях коштували дорожче, ніж за кордоном. Протягом найголоднішого 33-го року торгсини висмоктали з людей коштовностей на суму еквівалентну 57 мільйонів доларів. Цифра, як на ті часи, астрономічна. З них приблизно 13,1 мільйон дала Україна. Лише два пункти Харкова прийняли 374 кілограма золота. Було створено 1100 бригад з колгоспних активістів, бідняків, які мали проводити насильницькі обшуки, виявляти запаси хліба у колгоспників, одноосібників, забирати його і передавати державі. Як свідчать тисячі спогадів людей, що пережили голодомор, на Харківщині їх називали ударники або буксири. Ці бригади комплектувалися із ледарів, п'яничок, злодіїв, які легко хотіли пожити за рахунок грабунків, а влада надала їм дозволу розпоряджатися не лише майном, а й життям людей. Вони, як грабіжники в законі, забирали все до останньої крихти. Репресії в Україні набирали особливо великих обертів під час діяльності Молотова. За його ініціативи було прийнято аморальну постанову від 17 листопада 33-го, за якою встановлюється винагорода за донос. Кожний, хто скаже, де сусід ховає збіжжя, отримував 10-15% від виявленого як премію.
Влада уважно стежила за проведенням голодомору і зразу ж вживала заходів, спрямованих на обмеження можливості селян врятувати свої життя. Спочатку створювалися пости, потім селян забороняли брати на роботу, а потім 27 грудня влада вводить паспортизацію населення. Селянам за цим указом паспорти не передбачалися. А без паспорта людина не могла виїхати до міста більш ніж на 3-7 днів, влаштуватися на роботу. Таким чином селяни прикріплялися до села, в якому жили, та були змушені виживати як можуть. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідських померлих дітей. Цей канібалізм сягнув межі, коли радянський уряд почав друкувати плакати з такою пересторогою: «Їсти власних дітей – це варварство», пишуть угорські дослідники Агнес Варді та Стівен Варді з Дюкейського університету. Лише на Харківщині зафіксовано 2500 випадків канібалізму. Найбільш жахливим було вживання у їжу батьками своїх дітей. У багатьох селах на Харківщині були випадки полювання ночами на людей, особливо на безпритульних дітей та тих, хто приїздив із міста до села. Також за ці роки з'їли кілька мільйонів собак та котів. В результаті жахливого голоду та втечі селян значна кількість сіл виявилися зовсім обезлюднілими. Колгоспи зникали, земля не оброблялася, заросла величезними бур'янами. Над дорогами при в'їзді в такі села висіли великі чорні прапори. В Красноградському районі теж було таке село з назвою Підківка. Харківська область на той час охоплювала майже всю лівобережну Україну. Туди входили сучасні Харківська, Полтавська та Сумська області. Це складало 16,2% території, 19,2% населення республіки, майже 6 мільйонів людей. Тому всі зміни, які стосувалися України, розпочиналися саме із Харківщини. Саме на Харківщині вимерло 40% населення. В селі Попівка, згідно Національної книги пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років, померло 349 осіб, з них 123 дитини. Найбільше дітей померло у віці до 3 років, а найменшій дитині було 22 дні. Голодомор – це незагоєна фізична і духовна рана українського народу, яка тяжким болем відгукується у пам'яті кількох поколінь.
Треба говорити про минуле задля майбутнього. Безпам'ятність породжує бездуховність, а вона, як ракова пухлина, роз'їдає душу і тіло нації. Тож запаліть свічку пам'яті. Свічка, що мерехтить у вікні наприкінці листопада кожного року, традиція важлива не лише для пам'яті про Голодомор. Вона єднає нас, творить націю і робить нас сильнішими.